Знімати стару добру, старий добрий Роблокс. Я кажу, що це погана ігра, але вона мені не дуже подобається. Тому я сьогодні попробую пограти ігру війну. Люблю такі війни. Йо, подивіться на тімейта. Я зроблю одну людину. Хочу дуельку пограти. Якщо хтось бачить мій раунд, починаю. Я тільки грав чотири рази цю гру. Ну, підемо. Почати. Ну, тут я вже забув грати. Ну, отак якось, так. Що противника. Я думаю, мені не знаю, як грати. Ну, як не знаю, в нього дві перемоги, але то так. Збудуємо. А чого воно не будується? Стоп. Почекайте, почекайте. А чого воно не будується? Ага, все. То я неправильно щось забив. Ну що ж, починаємо вже будуватись. М-м-м, будуємо два таки. Щоб було більше грошей. Я пам'ятаю, як це грати. Пограємо зараз трошки. О, дивіться, який тут скарб. Будемо його завоювати. Вибачте, зараз трошки. Почекайте, будь ласка. Ось. Пролагав. Зараз, коротше, збудуємо військову територію, здається. Так? Я думаю, назбираємо. Дайте на військову хон. Побудуємо десь тут. Якщо що, в Роблоксі мене звати kingpro, тому не забувайте. Мій скін отакий зомбак. Непоганий, як на мене. Але так собі. Вже почнемо війська робити. А що там в мого тімейта? Ой, ё-моё. У нього тут заводики. <laughs> Та ми й не дуже то й відстаємо. Гроші капають, війська йдуть. Як там ними керувати? Ага, понятно. Ми завоюємо саме першу точку. Вона мені дуже потрібна для стратегії, бо з неї буде багато хто воювати. Ну, як багато хто. Звісно, мій тімейт. Про це я нічого не кажу. До речі, у мене зараз сімнадцята нуль п'ять, якщо комусь цікаво. Я живу в Україні. До речі, хто перший раз дивиться мої відео, кладіть лайк, підписку, колокольчик, щоб не забу... не загублювати відео, і, звісно, лайки. І кажіть своїм друзям, що я тут я файний пацик, який знімає файні відео. І ще, що я вам хотів сказати. Пишіть мені в коментарях, що мені далі знімати, бо я то не дуже в...
Не дуже розбираюсь, коротше. Йо-моє, а цей типок готує війська тут. То він вже не обходить, я не обходить. Наші війська тримаються. Ніхто ще не наатакував. Ми зараз ще побудуємо таку штучку і заспавнимо трошки військових. Військові треба зараз виділити, я вже забув, як це робити. Ага, все, отак от. І підуть вони захищати фронт. А що ж робити? Не стояти, що? Давайте, працюйте. Гівнючки, давайте, пішли, пішли. Давайте, йдіть, йдіть. Давайте, йдіть, давайте, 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 давайте. Ідіть, все, папа. О, ті пацики вже зробили тут одну штуку, то будуйте. А їх якось можна покачувати? Ні. Шкода, тільки руйнувати. Як на мене, треба будувати більше військових. Ой. Не військових, а будівельників. <laughs> Будівельники. Дуже треба будівельники. Ну, я по його тактиці зараз трошки переведу війська. Оці от. Ой, будівельники підуть захищати фронт от сюди. Будуть будувати стіну для безпеки. Бо цей тіпок робить тут потужну захист, а ми навіть нічого не зробили. Це погано. Ой, а що ви застали? Ай, та я випали. Ну то йдіть. Ті не хочуть, хочуть. Вони лінтяї. А оцей поки що буде будувати фронтову стіну. Щось в мене підлагує. Окей. Покладемо сюди одну. Збудуємо іншу сюди. Далі іншу. Та блін, отак. І я вже звик до дев'яноста дев'яти ночей, що там просто натискаєш і всі з'являються, а тут треба ще якось тицяти, тицяти. До речі, там не забувайте, пишіть в коментарі, що мені грати далі. А то я вже не знаю навіть, що вам таке треба цікавеньке, гарненьке, щоб ви дивились. А то я не розбираюсь. Я новачок в цій системі. Ну, добудуємо зараз пару заводиків. Ну, все. Покладемо стіни.
Побудуємо ще тут. Там буде вхід такий більш-менш, щоб війська могли йти. Проходити, звісно. Тут вже думаю збудувати турельки, поки він тут не почав щось творити. Ну, побудуємо вітряні турелі, бо він може напасти з вітру. І це мені буде дуже погано. А, та він боягуз, дивіться, всіх війська збудував. То що я буду чекати? Направляємося в атаку. Набираємо як побільше військових. Звісно, будуємо такий заводик. Блін, трошки залагало. Ну нічого. Буває таке. Шпіонаж буде у нас такий. Далі ви будуйте, то бігати туди військові не будуть. Бо я так сказав їм. Ну і на цьому, думаю, можна би було закінчувати. Але я не пальцем діланий. Я не буду просто, щоб ви чекали наступної серії. Наступної серії не буде. По цій ігрі. Ну, продовження. Буде тільки. Зараз ми його знищимо. Бо він думає, що тут безсмертний буде мені танцювати. Та йо-моє, та чого не виділяється? Ну окей, підуть так. Що вони? Плакати не будуть війська ж. О, нарешті. Все, війська, йдіть сюди. Ще ми з ним розберемося раз і назавжди. Щоб знав. Що тут не розваги. Тут війна. Я, блін, якийсь диктатор говорю. Ну, то нічого. То правдива інформація. Ще ми йому стіну рознесемо. Ах, воно скотіна. А ми не можемо знести стіну. А він танки робить, всі в окопи. Будуйте побільше військових. Купимо зараз тут все. Побудуйте швидко вертольотів, що будемо потужний напад на нього робити. Бо він щось почав бикувати. На артилерія буде довго летіти, це не то, це не то. А що, літаків не зробив? Ай, блін, погано. Зробимо тоді танчиків, такого трошки. Та буде тільки танчики. Що там мої військові вже воювати ще? Що з вами, братан? Ви що, обкурились? А цей сидить. Ага, а він не вміє що грати. У нього там жодної ППОшки не стоїть.
Ще мої дрони залетять і роздовблять йому там все. Фух, ну давайте будуйтесь, танчики. Ну, у мене, я розумію, я грав трошки більше. Але треба знати, як грати. <laughs> Зараз наш перший дрон здійметься у повітря і дасть йому по дупці. Буде знати. Війська. Всі йдіть сюди. Ну, половина забагалась, тому стіну тут рознесемо, щоб вони легше пройшли. Окей. М, Що це у нас тут за бахмутці? Що ви стоїте? Там не пройти. О, камікадзе ще полетить. Зараз він влетить їм в хату і рознесе їм. Давай, давай, лети, yes! Перші втрати в нього. Наші камікадзе наносять удари. О, а зараз ще танки під'їдуть. Ой, ой, щось. Блін. О. Все, два танки йдіть на передову. От сюди. Знесемо тут стіну, щоб їм було більш комфортніше. О, друга ППОшка. Ой, яке ППОшка? Це у нас камік. Болот, це я не знаю, ну якийсь дроник. Ми вже гатимо по його військам. І ми виграли. Вітаю нас всіх з перемогою. Це вже наш кінець. Ми одну катку виграли. Всім па-па.